Донька у нас одиначка, тому ми всю душу в неї вкладали, берегли як зіницю ока. Знаєте, поки вибавиш дитину, то не раз своє здоров'я стратиш, а поки даси їй старт в житті, то й усе піде. Отак і ми з чоловіком. Я свої ночі стратила на догляд, на уроки, на власну роботу, а він по заробітках, аби наша донечка мала все найкраще. І як нам було, коли вона отакого зятя привела до хати. Так, красень, на все село, але толку з того, як він абсолютно безпорадний і нічим не займався, як от сидів в генделику та до дівчат залицявся. Ми й просили, й молили, але все марно. Затялася і все. Я люблю Мирона, або він, або йду в монастир, казала вона нам. Ледве я доньку вмовила, аби вона закінчила навчання, а тоді вже й заміж виходила. Доню, ти й нас зрозумій, тато стільки грошей вклав в твоє навчання, що він дуже засмутиться, коли ти отак кинеш, бо потім і діти підуть, і вже буде не до навчання. Ми готові на весілля, але й ти закінчи навчання. Вона погодилася, і ми отримали малесеньку надію, що Мирон забудеться. Але ж ні, то ще той живжик, все продумав. Ми й не знали, а виявилося, що він знімав квартиру, і вони з нашою донькою разом жили. Звичайно, що донька брала в нас гроші, але ми давали з думкою про те, що вона так бере з нас компенсацію за відкладене весілля. Та ми готові були всі гроші віддати, лиш би вона свою долю не поєднувала з тим хлопцем. А воно он як вийшло. Далі вже нас поставила перед фактом, що при надії. Прийшлося брати академку на третьому курсі і негайно гуляти весілля. Ніякого свята для нас не було, ми чітко бачили, куди цей шлюб приведе, але донька була просто засліплена. Жити вони з нами не захотіли, хоч будинок у нас великий і цілком можна поміститися. Мирон тягнув нашу Світланку до міста, мовляв, їй і так довчитися треба, а там і дитину в садок віддадуть, і в місті приживуться. А життя в місті – то ж усе гроші і немалі, коли нічого свого не маєш. Тому все лягло на наші плечі, адже ми дуже переживали, аби Світланка добре харчувалася, аби квартира була в хорошому районі і простора, бо ж дитинка скоро прийде на світ. Вже наша схованка з грошима спорожніла.
А донька все до нас та до нас з проханнями. То дитині треба на розвиваючі курси, то дитині треба нові ролики чи самокат, то планшет, то ще щось, все те дідо з бабою мають дати, бо ж перша онучка. Мирон взагалі не зрозуміло чим займався, то ходив на якісь курси, аби одразу стати мільйонером, при цьому взяв в нас на розвиток бізнесу кругленьку суму, а в результаті мало того, що нічого не заробив, то ще й в борги заліз. Це ж треба було умудритися. А отак збоку на нього глянеш, все з магазину пахне та сяє. Донька наша вже й сама бачить, що з Мирона ні бізнесмена, ні чоловіка доброго, але ж і не попуститься його. Донечко, ти ж сама бачиш, що ми Миронові забаганки не потягнемо. Хіба ти щаслива, доню? А ви щасливі? Ще так, як ви, проживемо, каже нам. Знаєте, я молюся, аби Мирон собі когось знайшов. Але, судячи з того, що вона так за нього вчепилася, то треба, аби й не одна була така жінка. Таку людину тяжче збутися, ніж в родину пустити. Лайдак лайдаком, і ми, люди розумні та поважні, маємо під його дудку танцювати. А як не будемо танцювати, то нам не можна й онучку бачити, і донька сердиться. Як з цієї ситуації вийти достойними людьми, я просто не уявляю.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.